Замість конкретних рішень ми отримуємо лише порожні розмови і проєкти, які не мають жодного зв'язку з реальністю. Наприклад, Міністерство національної єдності заявило про плани відкриття центрів повернення українців в Польщі, Чехії і Німеччині. Але що це означає? Яка мета цих центрів? Що вони реально дадуть? Від влади жодних аргументів, жодних пояснень, жодних деталей, лише чергові заяви, які не мають під собою конкретної основи. Проте, схоже, одного Міністерства національної єдності виявилося замало. Тепер створили ще й Агентство національної єдності, яке, увага, буде підпорядковане не Міністерству національної єдності, а Міністерству економіки. Це повністю дискредитує ідею, що всі питання демографії і діаспори може ефективно вирішувати один єдиний центр. Бо саме про це я писав в своєму концептуальному законопроєкті про основи демографічної політики, який ще з літа лежить в парламенті без розгляду. Натомість ми бачимо, як повноваження подрібнюють, відповідальність розмивають, а реальне повернення українців саботують. Це не має жодного стосунку до державної стратегії, це лише імітація діяльності. І за таких умов залишається сподіватися лише на самих українців, які, попри всі труднощі, залишаються патріотами і роблять все можливе, щоб виховати в патріотичному дусі своїх дітей.